Нам знову погрожують німецькими танками, на борту яких хрести, обурився диктатор Путін на святкуванні вісімдесятиріччя Сталінградської битви. Отак, вони добре пам'ятають, як діди воювали з німцями, але чомусь забувають, що до тисяча дев'ятсот сорок першого року були вірними союзниками нацистів. У цьому епізоді «Історії обману» ми розкажемо, як Гітлер і Сталін виголошували тости один за одного та дерибанили Європу. тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Німці і росіяни, ще недавно вороги у Першій світовій, невдовзі по її закінченні стають партнерами.
Перша світова війна, котра завершилася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, зробила із Німеччини і Росії, яка перетворилася згодом в Радянський Союз, країни ізгоїв.
Радянська Росія зближується не з Антантою, своїми союзниками по Першій світовій, а з Німеччиною. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році вони підписують Рапальську угоду.
Це був документ, який, по суті, об'єднав вперше Німеччину і Радянську Росію, Москву і Берлін. Ця Рапальська угода, вона вперше викликала шок в західних країнах. Вони зрозуміли, що такі країни-ізгої можуть домовлятися поза їхньою спиною і кидати їм виклик. Ну і по-друге, Рапальська угода не була просто угодою заради угоди. Вона отримала дуже серйозне підґрунтя.
Починалася співпраця з економічних домовленостей. Між двома країнами зав'язалася торгівля, але головне – мілітарна спільна підготовка.
Згідно Версальського мирного договору, Німеччина не мала права підготовки на своїй території військових. Німеччина позбавлялася можливості отримувати флот, відповідно, авіацію тримати і таке інше. Відповідно, домовленість із Москвою дозволяла тодішній Німеччині, країні, яка програла війну, поза очима, так би мовити, переможців, Антанти, французів, англійців, здійснювати ці заборонені речі на території третьої країни. Цією третьою країною стає Радянська Росія, пізніше Радянський Союз.
На території Росії Німеччина у двадцятих роках відкриває свої школи для танкістів, льотчиків, фахівців із хімічної зброї. Крім того, будує цілі заводи, які виготовляли військову продукцію.
Липецьк, Казань, філії підмосковні. В цих місцевостях виникають німецькі або підприємства, якщо ми говоримо про філії підмосковні, за участю німецької компанії «Юнкерс», які складають, виготовляють літаки. Під Казанню було створено танковий корпус німецький, вчаться танкісти, причому вишкіл відбувають відомі в майбутньому вже по Другій світовій війні генерали німецької армії на зразок Гайнца Гудріана.
Вигоду від такої співпраці у ті роки мав і Радянський Союз, бо отримував від німців новинки військової техніки. Співпраця активно відбувалася упродовж двадцятих років і навіть на початку тридцятих, аж доки до влади прийшов Гітлер. Але не треба вірити у російські міфи, начебто з нацистами у них не було угод. У публічному просторі Гітлер і Сталін критикували один одного, але насправді дві країни продовжували торгувати між собою, бо угода діяла аж до тридцять восьмого року.
Німеччина була зацікавлена максимально в різних металах з радянського боку. Безумовно, там вугілля своє німці мали, металургію свою мали розвинути, але деякі цінні метали, так, безумовно, вони йшли з території Радянського Союзу. Особливо, коли Німеччина вже з приходом до влади нацистів почала переозброєння на власній території. Їй були потрібні такі матеріали.
У кінці тридцятих років відбуваються серйозні зміни у світовій політичній шахівниці. Вони змушують Сталіна задуматися, а чи варто критикувати Гітлера?
Восени тридцять восьмого року відбувається Мюнхенська конференція, наслідком якої стало розчленування Чехословаччини, Чехословацької республіки на догоду Гітлера. Мюнхенська конференція, в ній беруть участь Німеччина, Італія, Англія і Франція. Що це означає? Що Сталін бачить, що поза його спиною відбуваються цікаві події, ледь не поділ Європи, так би мовити, а він не при справі.
Німеччина стає щоразу сильнішим гравцем у Європі, її військо міцнішає, переозброюється. Сталін розуміє, що з гітлерівцями варто говорити. Ці події стають каталізатором. І з весни тридцять дев'ятого року Радянський Союз починає зближення з Третім рейхом.
Перше, виникає потреба поновити торговельні договори, які, частина з яких завершилася наприкінці тридцять восьмого року. І сторони приходять до висновку, що в нас є певні ідеологічні суперечки, але в нас немає предметних протиріч, там на зразок територіальних суперечок. Тобто, що нас стримує? І що ми бачимо на весну тридцять дев'ятого року, що риторика Москви і Берліна, ну, по суті, йде в унісон. Ворогом починають трактувати Англію в першу чергу, не Німеччину.
Тобто мотиви Сталіна зблизитися з нацистами зрозумілі. Які вигоди для Гітлера?
Гітлер е, розраховує, е, ну, як учасник Першої світової війни, він розуміє ці розклади, і йому зовсім не цікавий союз Англії, Франції і Радянського Союзу. Щоб цього союзу не було, значить, треба піти на зближення з котрим з тим гравцем, одним із трьох. Ну, з англійцями він англосаксів критикує, французи – це вороги, злісні сусіди, які забрали Ельзас Лотарінгію. Хто залишається? Москва, Радянський Союз.
Політично вигідно обом диктаторам об'єднатися, бо є спільні вороги. З весни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вони влаштовують дипломатичні жести назустріч. Зникає критика. Гітлер готує план Вайс – напад на Польщу. Йому треба заручитися дружнім нейтралітетом Радянського Союзу. двадцять третього серпня у Москву приїжджає міністр закордонних справ Третього рейху Йоахім фон Ріббентроп і підписує зі своїм радянським колегою Молотовим невинний на перший погляд пакт про ненапад. При цьому був присутній особисто Сталін, тому фактично це пакт Сталіна-Гітлера.
Здавалося би, нічого особливого не сталося. Договір підписали про ненапад, подібні договори підписували Англія з Німеччиною, зрештою, Німеччина з Польщею. Але поза тим, як стане пізніше відомо, буде підписано таємний додаток до пакту Молотова-Ріббентропа. Він, по-перше, поєднає імена Гітлера і Сталіна як людей, які розв'яжуть Другу світову війну, з одного боку, і поділять між собою сфери впливу у Європі.
У таємному додатку пакту Молотова-Ріббентропа Гітлер і Сталін домовилися подерибанити між собою Європу. Польщу ділили навпіл. Союз мав забрати собі Галичину, Бесарабію, Фінляндію, Естонію і Латвію. Підписання цього пакту відсвяткували в Москві і в Берліні. Тієї ж ночі Сталін виголосив тост за Гітлера.
В Москві Сталін, вже коли завершилися всі ці процедури, це була глибока вже ніч, двадцять четвертого серпня, виголосив тост за Адольфа Гітлера, фюрера, зазначивши, що він знає, як німецький народ любить свого фюрера. В столиці Німеччини, в Берліні, подібним чином святкували, бо один із наближених Гітлера, архітектор Шпеер, згадував, що Гітлер чекав інформації з Москви. І коли він отримав на клаптику паперу інформацію, що все, є союз, можна приступати до вирішення польської проблеми, як вони це називали, він став імпульсивний, буцімто, згідно спогадів, кулаком вдарив по столу, що аж чарки задзвеніли. Ось, ну і теж потім підняли чарки за новий союз.
А вже першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна. Німеччина напала на Польщу. Гітлер виправдовував себе як Путін нині. Мовляв, їм загрожує небезпека, тому вони змушені напасти першими. А ще боронять німецькомовних людей і хочуть заради них з'єднати Німеччину зі Східною Пруссією, Данцігським коридором, який пролягав територією Польщі.
Він хотів за тиждень-два покінчити з Польщею, і це було важливо не тільки з погодних умов, а для того, щоб, до речі, це дуже важливо в українських реаліях нинішньої війни, Гітлер хоч розраховував тиждень-два покінчити з поляками, щоб французи, англійці не встигли надати допомогу або навіть не додумалися, що можна допомогти цій країні.
Бліцкриг Гітлер таки реалізував. Тим часом сімнадцятого вересня Радянський Союз напав на східні кордони Польщі і забрав собі західноукраїнські землі. Одразу на першому місяці війни ес ер ес ер і нацисти підписали новий договір з уточненим кордоном. За ним Литва уже перейшла зі сфери впливу Берліна до Москви.
Тим локомотивом того дерибану, безумовно, був Гітлер. Так. І навіть є таке цікаве порівняння. Гітлера порівнюють з левом, а Сталіна з гієною. Роль гієни біля лева. Тобто лев здобич роздирає, а гієна вже користається те, що там лев не доїв.
Перші роки війни від тридцять дев'ятого до сорок першого нацисти і росіяни – це союзники, не вороги. Вони обмінювалися розвідувальною інформацією, видавали один одному політичних в'язнів, зокрема українських патріотів.
Співпрацювали спецслужби, в першу чергу передавали дані про спільних ворогів, а це були люди, якщо ми говоримо про Україну, то це члени Організації українських націоналістів, так, які десь муляли що Москву, що Берлін.
Збереглося багато документів і фотографій, які засвідчують те, що вони були союзниками.
Співпраця активізувалася. Свідченням тої співпраці можемо назвати перше проведення спільних парадів «Перемога». Так, на початку жовтня тридцять дев'ятого року це і Брест, і Ковель. Друге – це активізація торгівельної співпраці. З Радянського Союзу до Третього Райху стало йти більше ешелонів із кольоровими металами, із природньо копалинами метали в першу чергу. Більше того, радіомаяк Мінська починає відігравати таку роль надання інформації для німецької авіації. Сталін навіть погоджується передати в оренду для Третього Райху Мурманськ, щоб там базувалися кораблі німецькі.
На Заході в цей час газети рясніли карикатурами, де Гітлер і Сталін крокують разом в одному чоботі і навіть ділять подружнє ліжко.
Союз тридцять дев'ятого року британські, зокрема, газети показували як своєрідний шлюб. І те, що відбувалося в результаті шлюбу Гітлера і Сталіна, після цього це як медовий місяць, ця співпраця. Але медовий місяць рано чи пізно закінчується і починаються будні, так би мовити, сім'ї. Стосунки їхні зіпсулися, тому що в одній банці опинилися два скорпіони, і тут один тільки може вижити.
Два скорпіони-диктатори посварилися у кінці сорокового року, і війна між ними стала неминучою.
Восени сорокового року відбувається візит наркома закордонних справ В'ячеслава Молотова до Берліна. Молотов привіз такі пропозиції що німецька сторона не могла їх задовольнити. Радянську сторону цікавили контроль над протоками Босфор і Дарданели, їх цікавив Балканський півострів, їх цікавила Фінляндія. Відповідно, Німеччина була зацікавлена, щоб сфера інтересів Радянського Союзу ширилася в бік Азії, туди, в бік Індійського океану. Радянський Союз хотів просуватися в Європу. От. А в Європі Німеччини і Радянського Союзу просто було забагато.
У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти нападають на совєтів за планом Барбаросса. У Росії різко починають відхрещуватися від недавнього братання та спільних злочинів. А щоб затерти цю ганебну дружбу з нацистами, доступ до хвалебних газет тридцять дев'ятого — сорок першого років обмежують. Жодної співпраці, мовляв, ніколи не було.
В радянський період практично не можна було скористатися газетами радянськими за тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — сорок перший рік до червня місяця, оскільки радянські газети на зразок «Правда» і «Ізвєстії» вихваляли подвиги союзної німецької армії Європи. Це або були достатньо такі сухі зведення з фронтів, або, власне, вихваляння. Тому ці газети, ну, перебували в спецфондах, і з ними навіть дослідники, історики практично не могли працювати. Замовчувалася ця інформація.
Росія донині не визнає дружби з нацистами. Їхні мані та вані у це свято вірять.
Пояснювалося і нинішня, і Російська Федерація пояснюється, що це був мудрий крок Сталіна, оскільки Сталін відтермінував війну з Німеччиною, по суті, на два роки, і радянська сторона підсилилася, Червона армія зміцніла. Але, ну, якщо ми проаналізуємо перші місяці війни німецької, радянської, то навряд чи можна говорити, що Червона армія зміцніла.
Тоді ж під час Другої світової росіяни склепали міф про вітчизняну війну і проголосили, що вона почалася лише у сорок першому році.
Коли відбудеться напад Німеччини на Радянський Союз двадцять другого червня сорок першого року, в дуже скорому часі з'явиться брошура автора Ємельяна Ярославського, старого такого ленінця, де він вперше обґрунтує поняття вітчизняної війни. І пропагандисти тоді створять оцей міф з одного боку вітчизняної війни, умовного радянського народу, а з іншого боку вони за дужки винесуть події тридцять дев'ятого — сорок першого років. Те, що там Червона армія сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року перетнула Збруч, це не Друга світова війна. Це, що в сороковому році, в червні місяці, Червона армія увійшла на територію Бессарабії, приєднала частину Бессарабії Північної Буковини до Радянського Союзу, це не Друга світова війна. Тобто це невигідно було показувати, і тому писалося, що справжня війна почалася двадцять другого червня сорок першого року.
Коли згодом на Нюрнберзькому процесі засудили нацистів, то повилазила ціла гора доказів про їх співпрацю з радянськими комуністами.
На Нюрнберзі е, е, ну, сплило питання про те, що Німеччина і Радянський Союз були союзниками. Але західні країни не хотіли псувати собі стосунки із членом антигітлерівської коаліції, з Москвою. Тобто ми перемогли, переможців не судять, що називається. І вони десь промовчали це. Е, як на мене, це була велика помилка. Так? Тому що, по суті, ці дві країни, Німеччина і Радянський Союз, були союзниками, вони розв'язали цю війну, а покарання, ну, понесла Німеччина тільки. Простеньке порівняння: в Радянському Союзі, скільки чотири-п'ять томів нюрнберзьких цих документів було опубліковано, документів Нюрнберзького трибуналу, а на Заході це кількадесят томів. Тобто навіть своєму споживачу давали, давали дуже дозовано тільки те, що потрібно.
Німцям знадобилися десятиліття, щоб усвідомити провину і перепросити. Та росіяни досі живуть з головою у піску, сповідуючи старі небилиці. ес ер ес ер видавав себе за жертву нацистів, а насправді був спільником їхніх кривавих злочинів.